З нагоди вашого свята прийміть найщиріші вітання від всього педагогічного колективу випускних класів. Ваші оплески!
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Hey, Macarena.
Uh, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. One minute. Ayy, Macarena, aight, ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. Ayy, Macarena, aight, ayy, ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Bitches on my stick, but my name ain't Harry Potter. Nope. She lick it up, make it disappear like Tata. Wow. She asked for some dollars, not a bitch getting out of. Yeah.
Наче солодка порічка. Ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
When punctures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their stones. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead, because
Хай тепер вороги морі сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Доброго вечора, ми з України.
Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Я не, я не удивлен, що ці останні уходять. Вони, вони стояли.
Любі, дорогі наші випускники, ми з вами провели разом цілих два роки. Пліч-опліч переживали випробування, які нам приносила доля.
Карантини, тривоги, обстріли та блекаути. Звісно, були у нас і гарні моменти, перемоги, різні здобутки, досягнення, цікаві та смішні ситуації, жарти. Ми з вами ідеально вивчили один одного. Ми ваші характери, сильні та слабкі сторони. Ви наші. Наша вчительська настанова для вас. Будьте сильними. Нехай жодна незгода не зламає вас ні морально, ні фізично.
Будьте щасливими, тому що людина несе у світ те, чим вона наповнена сама.
Будьте успішними, ставте перед собою цілі та досягайте їх. Адже ніщо не мотивує так людину, як самодисципліна та робота над собою.
Будьте щирими, адже щирість заворожує і відкриває багато нових сердець і ідей.
Будьте вірними. Ніколи не зраджуйте собі та своїм життєвим принципам. І якщо навіть доля складе для вас складний вибір, вибирайте тільки себе.
Будьте справжніми. Кожен із вас унікальний, особливий. Завжди залишайтесь собою. Удачі!
Будьте вдячними. Не забувайте, що за кожен, за кожен прожитий день ми завдячуємо Збройним силам України. Частіше обіймайте своїх рідних, тримайте їх за руку і говоріть, як ви їх сильно любите.
Будьте вільними! Це, напевно, найголовніше і звучить сьогодні щиро і від всієї душі. Тому що свобода для нас щодня виборюється ціною життя.
Будьте переможцями. Сьогодні нам потрібна перемога, щоб Україна рідна розцвіла. Тоді до щастя приведе дорога, багато буде радості й тепла. Слава Україні!